На оперативній нараді, що відбулася в понеділок, 8 квітня, міський голова Анатолій Кузьменко доповів про зупинку швидкісного потягу Дніпропетровськ-Київ на станції П'ятихатки-Пасажирський.
Вы помните, где-то несколько месяцев назад прекратил останавливаться на Пятихатке стыковая поезд Днепропетровск, Киев. Вот с 12 апреля возобновляется вот его остановки, но только на Пятихатке пассажирская. Пятихатке пассажирская. Значит, ну, наш народный депутат Сергей Николаевич позанимался, а это направление, которое ведет вице-премьер-министр Вилкул, то, в общем-то, он распорядился. Это все будет происходить в тестовом режиме. Значит, месяц. Если мы с вами так и ездить не будем, вот, то, естественно, экономика возьмет свое. Он не будет останавливаться. Вот. Занимается этим вопросом. Там и Пятихатки, и Вольногорск, Верхнеднепровск, часть там Кривого Рога, те, которые ездят этим поездом. Будем ездить, будет останавливаться. Ездить не будем, останавливаться не будет. С 12 апреля по 12 мая.
Про роботу СМСЧ-9 доповів Петро Пастух.
В медико-санитарной части на сегодняшний день на стационарном лечении находится 308 человек, при коечном фонде 305, загруженность 100%. За прошедший период пролечено в стационаре 768 человек, прооперировано, выполнено 167 операций. Родилось у нас 51 малыш, в том числе 23 иногородних. В поликлинику обратилось 24 414 человек, в детскую поликлинику 9512. Всего відвідувань в амбулаторно-поликлинические заклади 42 368 человек. У нас есть дневной стационар, вы знаете, то есть это стационарозамещающие технологии. Там, в дневном стационаре, пролечено 155 взрослых и 48 детей. Скорая помощь выезжала 1156 раз и в сельскую местность 18 раз. В том числе с прибытием до 10 минут в городе 1150 вызовов, 99,5%. В сельской местности прибытие до 20 минут 18 вызовов, 100%. То есть мы успеваем благодаря транспорту, который у нас сегодня есть, новый.
Горюче-смазочных материалов на скорой помощи витрачено 18 тысяч, на 18 тысяч 800 гривен на вот эти вызовы. В общем-то, работаем по плану, Анатолий Владимирович. Пока не предвидим никаких катаклизмов, думаю, все будет нормально.
Директор тепломереж Олександр Плис доповів про заборгованість населення за тепло.
На начало этого отопительного сезона задолженность абонентов предприятия, как знаете, 90, больше 90% это население, оставшиеся 9% это бюджет организации, меньше 1% потребители третьей категории промышленные коммерческие структуры. Задолженность на 1 октября 2012 года составляла 22 миллиона 765 тысяч гривен. Задолженность на текущий момент составляет 30 миллионов 889 тысяч гривен. Уже можно говорить, сегодня 8 апреля, фактически платежи марта уже перешли в задолженность. Рост составил 8 миллионов 124 тысячи гривен. К чему это приводит? Предприятие имеет на текущий момент задолженность по газу 20 миллионов 328 тысяч гривен, исходя из чего уже начали получать судебные иски от «Нафтогаза» за прошлые, позапрошлые отопительные периоды с учетом штрафных санкций, пени, индекса инфляции, суммы, которые не покрываются и пойдут на прямые убытки предприятия. На текущий момент у предприятия возникла задолженность по электроэнергии в сумме 745 тысяч гривен, которую мы обязаны погасить до 1 мая. Задолженности по заработной плате предприятие на текущий момент не имеет. Но в связи с планирующимся большим объемом работ в летний период возникает вопрос: либо уходить на задолженность по заработной плате, что категорически неприемлемо, либо отправлять людей на биржу. Отправить людей на биржу, значит, не будут проводиться ремонты. И, соответственно, подготовка к следующему сезону отопительному будет под вопросом. Вопрос двоякий. Подготовили коротко девятка лучших предприятий города, информация по работникам предприятий, которые имеют работу, получают заработную плату, но в то же время имеют существенные долги перед теплосетью. На первом месте находится «Восток Руда» предприятие. Из 721 сотрудника 600 имеют задолженность перед теплосетью. Общая сумма задолженности 1 150 000. Средняя сумма задолженности на одного должника 1915 гривен.
На втором месте профессиональный лицей. 65 человек, 50 имеют задолженность. Сумма задолженности общая 72,5 тысячи гривен. 1450 гривен на одного должника средняя сумма задолженности. На третьем месте медсанчасть. 605 работников, 464 имеют задолженность перед теплосетью. Общая сумма задолженности порядка 600 тысяч без малого. Средняя сумма задолженности 1285 гривен на одного человека-должника. Ну, это по данным отдела сбыта. Четвертое место занимает ЖРЭО, 157 человек. Это называем людей, которые числятся как абоненты предприятия теплосети. 103 имеют задолженность, 125 тысяч общая сумма задолженности, 1217 гривен на одного должника. Пятое место промтехникум. 64 человека, 47 имеют задолженность, 45 тысяч общая сумма задолженности, 957 гривен на одного должника сумма задолженности средняя. Шестое место ВОЗГОК. 2034 человека числятся у нас, 1557 имеют задолженность. Задолженность 1 489 956 гривен на одного человека. Пенсионный фонд небольшая организация, финансируется из бюджета, зарплата платится своевременно. 37 человек получают услугу теплоснабжения, 34 человека имеют задолженность. 31,6 тысячи задолженность, 931 гривня в среднем на должника. Восьмое место ГорОНО. Та же самая ситуация, 717 человек, 539 задолженников, 482 тысячи задолженность предприятия, 895 гривен задолженность на должника средняя. Последнее место из крупных предприятий «Водоканал», 248 человек, 186 человек имеют задолженность, 147 тысяч задолженность, 788 гривен задолженность средняя на одного должника. Данную информацию, наверное, комментировать не буду. Выставление счетов за апрель месяц будет в начале мая, да, я даже думаю, в конце апреля выставим счета. Срок оплаты счетов 10 мая. После майских праздников предприятие вынуждено будет принимать самые жесткие меры ко всем должникам. Ну и просьба руководителям предприятий проработать данный вопрос в своих трудовых коллективах и просьба К жителям города, если предприятие нужно и если хотите дальше получать нашу услугу качественную и иметь как можно меньше вопросов по качеству теплоснабжения, своевременно рассчитывайтесь по долгам.
Хорошо. Значит, я обращаюсь к руководителям. Значит, задолженники названы не для того, чтобы вас как бы там позорить, или это для работы, коллеги. Если телевидение захочет это показать, ну, покажет. Вот. Уважаемые предприятия, серьезные предприятия. Вот «Восток Руды» я здесь не вижу, ну, с ними тогда будет отдельный разговор. Вы понимаете, вот особенно же руководители, если нет денег, как может предприятие работать? Основная продукция предприятия – тепло. За него надо платить. Если за него не платишь, предприятие остановится. Вот такая ситуация. Значит, всех руководителей прошу ну, уделить этому вопросу внимание, поработать в своих коллективах.
Секретар міської ради Олена Малоок ознайомила присутніх з підготовкою заходів до свят, що наближаються.
Я хочу проінформувати вас про ті заходи, які будуть проходити у нас у квітні та в травні. Щодо їх підготовки та проведення видані вже розпорядження міського голови, проведені наради з оргкомітетами і надані певні доручення. 26 квітня відбудуться заходи до 27-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС. О 14 годині біля пам'ятного знаку жовтоводцям за проявлені мужність і героїзм при виконанні завдань батьківщини відбудеться мітинг та покладання квітів, приурочені цій даті. Тому запрошуємо і жовтоводців, і делегації колективів взяти участь у мітингу та покладанні квітів до пам'ятного знаку. 30 квітня на базі Центру народної творчості, культури та дозвілля о 14 годині розпочнеться підсумковий гала-концерт фестивалю «Чорнобильські дзвони» та урочистості з нагоди 25-ї річниці міської організації Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Чорнобиль Україна». Також запрошуємо і жовтоводців, і делегації колективів, учнів, студентство взяти участь у даному заході. Також повідомляю, що з 15 по 19 квітня всі бажаючі можуть взяти участь у відбіркових турах даного фестивалю. З усіх питань щодо участі проведення звертатися у відділ культури. 1 травня. 1 травня ми передбачаємо основні заходи на базі дитячого парку. Початок заходів об 11 годині. Основне – це відкриття дитячого парку та його 50-річчя. Передбачаються такі заходи: святковий концерт за участю самодіяльних колективів міста, виставка та майстер-клас декоративно-прикладного мистецтва, ігрові програми для дітей, спортивні змагання як на стадіоні, так і на майданчиках дитячого парку, конкурс для вихованців дошкільних навчальних закладів «Котигорошко», також буде працювати виїзна торгівля і дитячі атракціони.
Наступний захід – це 9 травня. Програма проведення 9 травня традиційна. Спочатку це парад і урочиста хода ветеранів і учасників Великої Вітчизняної війни з площі Леніна до Меморіалу Слави, збір учасників цієї ходи з 9 до 9:30, шикування, рух колони з 9:45, передбачаємо живий коридор, вітання від учнів і студентства, учасників Великої Вітчизняної війни, вручення квітів і проведення акції «Георгіївська стрічка». З 10 до 11 години відбудеться мітинг, приурочений Дню перемоги, в рамках якого буде покладання квітів, хвилина мовчання, вітання, виступи і траурний салют. Тому всі делегації будуть іще додатково всі підприємства, установи і організації будуть додатково повідомлені щодо церемонії покладання квітів в цей день. З 11 години до 12 години в Центрі народної творчості, культури та дозвілля передбачаємо святковий концерт. З 13 години до 14:30 традиційний обід для ветеранів-фронтовиків. І з 16 до 20 години на базі Парку Слави відбудеться вечірній концерт, приурочений 9 травня, та буде працювати виїзна торгівля. 18 травня у нас пройдуть основні заходи, приурочені 365-й річниці перемоги військ Богдана Хмельницького на Жовтих Водах у визвольній війні 1648-1654 років. Враховуючи, що це робочий день, 18 травня, всі заходи пройдуть у другу половину дня. Разом з тим, уже на сьогодні ми ввійшли в стадію участі в основних заходах даного ювілею, тому на сьогодні ви можете вже відвідати музей, де підготовлені тематичні екскурсії, а також взяти участь у конкурсах, які вже у нас оголошені. Це літературний конкурс «Рідна земле моя, ти козацького славного роду», вірші та прозові твори усіх вікових категорій приймаються в редакції газети «Жовтоводські вісті» до 26 квітня. Фотоконкурс «Жовті води. Славетний козацький край». Фотороботи з анотаціями також приймаються до 26 квітня в редакції газети «Жовтоводські вісті». Конкурс творчих проєктів «Ми славу козацьку несемо у віки» до 1 травня приймаються у нас у виконавчому комітеті, а що стосується організації роботи, координує цю роботу відділ освіти. Конкурс українських оберегів «З вірою в серці». Всі роботи можна здавати до 1 травня до історичного музею. І конкурс сімейної творчості «Родинні скарби». Заявки приймаються до 25 квітня у відділі справах сім'ї та молоді. Все детальніше про ці конкурси ви можете знати в редакції газети «Жовтоводські вісті», відділі освіти, у виконкомі та у відділі справах сім'ї та молоді. 16-17 травня на базі нашого міста пройдуть обласні фінальні змагання фестивалю «Нащадки козацької слави». Будуть у нас 8 команд, які стануть переможцями зональних відбіркових турів. 18-19 травня на базі Центру народної творчості, культури та дозвілля пройде міжнародний фестиваль творчості «Сузір'я талантів». І переможці першого дня будуть приймати участь у нас у Вечірньому святковому концерті. Ну і сама програма на 18 травня. Передбачаємо з 14 до 15 години свято вулиці Івана Богуна. Місце проведення на перетині вулиць Петровського і Богуна на майданчику. З 15 до 15:30 на території, де буде проводитися даний захід, буде формуватися колона. І з 15:30 до 16 буде проведена урочиста хода «Ми славу козацьку несем у віки» по вулиці Петровського, Гагаріна до нашого пам'ятника героям визвольної війни. Із 16 до 17:20 відбудеться урочисте віче «Рідна земле моя, ти козацького славного роду», в ході якого передбачено покладання квітів, виступи, нагородження, вітання гостей, також парад козачат ми козацького славного роду і парад вишиванок «Я по світу йду в вишиванці», а також показові виступи дитячих спортивних груп з бойового гопака. З 16 години паралельно на базі парку Слави розпочне роботу «Місто майстрів. Скарбниця душі людської». Це буде виставка і майстер-класи народних промислів як наших майстрів, так і запрошених з ближніх регіонів. З 15 години на базі парку Слави розпочне роботу виїзна торгівля, а з 17:00 відбудеться фестиваль українських страв та робота польової кухні. З 17 години на базі парку Слави відбудеться ігрова програма для дітей «Козацькі витребеньки». І після завершення урочистого вічі традиційно на вулиці Гагаріна в нас відбудуться для дорослих козацькі розваги. І зараз триває ще обговорення, що паралельно на стадіоні, де у нас біля бувшого педучилища, щоб було провести змагання з бойового гопака. І з 18 до 21 відбудеться в парку Слави за Центром народної творчості, культури та дозвілля концертна програма.
Інші новини з оперативної наради дивіться у наступному випуску програми «Місто».